Питання три, блок дванадцять. Адміністративна юрисдикція. Підвідомчість справ про адміністративні правопорушення. Органи, посадові особи, уповноважені розглядати справи про адміністративні правопорушення. Адміністративна юрисдикція. Певна категорія справ, яка підпадає під компетенцію адміністративних органів. Діяльність органів державного управління та посадових осіб з розгляду адміністративних справ, винесення з них рішень, постанов. Застосування санкцій в адміністративному порядку без звернення до суду. Справи про адміністративні правопорушення підвідомчі широкому колу державних органів, зокрема, місцевим загальним судам, справи про адмінправопорушення, вчинені неповнолітніми, дрібне хуліганство, дрібне розкрадання, порушення правил про валютні операції тощо. Органам Нацполіції підвідомчі справи про порушення громадського порядку, порушення правил дорожнього руху, проте не всі, порушення правил, що забезпечують безпеку руху транспорту. Органам Державної прикордонної служби України підвідомчі адміністративні правопорушення, пов'язані з порушенням прикордонного режиму, режиму в пунктах пропуску через державний кордон України. Органи Державної екологічної інспекції України. Органи Державної фіскальної служби України. Посадові особи, уповноважені розглядати справи про адміністративні правопорушення, можуть накладати адміністративні стягнення, передбачені КУпАП, в межах наданих їм повноважень і лише під час виконання службових обов'язків. Так, наприклад, справи про адміністративні правопорушення підвідомчі органам доходів і зборів, тобто Державної фіскальної служби України, уповноважені розглядати керівники органів доходів і зборів та їх заступники.